Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Вчора сталося, що сталося. В Сполучених Штатах посварились в прямому ефірі Володимир Зеленський та Дональд Трамп, після чого Зеленський покинув спочатку Білий дім, невдовзі виступив з інтерв'ю досить таким обширним, і після чого взагалі покинув територію Сполучених Штатів і поїхав у Британію. І також, забігаючи наперед, ще хочу сказати, що Британія – це, певне, єдина з таких великих країн, які постійно підтримували Зеленського, офіційно не висловилась в підтримку України і так далі. Тобто Британія утрималась від цього, і Зеленський після цього поїхав в Британію. Можливо, це не пов'язано. Давайте зараз поговоримо про те, що сталося за цю ніч, що вже сьогодні було вранці, бо дуже багато тривожних дзвіночків. І також розберемо заяву Зеленського. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його своїм лайком, коментарем, підпискою, поширюйте його в соціальних мережах. Дякую кожному з вас. І давайте почнемо. Отже, хто не бачив, що відбулося вчора ввечері, переходьте на мій канал, там є відео, ми його вчора розбирали, всю ситуацію, яка почалась. Отже, після сварки високопоставлений чиновник Білого дому заявив, що на даний момент Трамп не зацікавлений у відновленні угоди про українські корисні копалини. Що хочу сказати, що це дуже погано. В українському інфопросторі починають казати, що Трамп тиран, Трамп хотів обдурити Україну, Трамп хотів викупити Україну за безцінь, забрати корисні копалини і так далі. Але є декілька нюансів. По-перше, українська сторона в лиці Володимира Зеленського сама запропонувала ці корисні копалини Трампу. Це по-перше. По-друге, вже ні про які там 500 мільярдів не йшлося, говорилось просто про те, що Штати будуть допомагати в розробці корисних копалин в Україні. Все. Ніхто, ну, і так само, коли українці туди їхали, українська делегація, вони вже знали, що жодних гарантій безпеки в цій угоді не буде. І угода про безпекові гарантії мала наступити трошки пізніше. А те, що відбулося, це просто звичайний зрив, підстава якась, зрив планів, отак. І це на сьогоднішній день, на жаль, тільки віддаляє Україну та українців від миру, який міг би настати. Трамп далі, після оцього скандалу з Зеленським, вийшов і сказав, в Зеленського немає козирів. Трамп заявив, що Зеленський не хоче миру, а хоче битися. Також президент США вчергове сказав, що Путін хоче завершити війну, а Зеленський хоче втягнути нас і боротись далі. На питання, чи вигнав Трамп Зеленського з Білого дому, він відповів: я не зобов'язаний вам про це казати, думаю, ви самі знаєте відповідь. Отак от. Далі.
Зеленський виступив, дав інтерв'ю на Fox News, то поки що був на території Сполучених Штатів. І про що ж він говорив? Давайте пройдемось по основним тезам. По-перше, якщо хтось хоче перевірити надіслані нам кошти, ми відкриті для цього. Ну, тобто, хочуть, можуть перевіряти. Чи зроблять це? Надіємось, що зроблять, надіємось, там все буде нормально. Хоча зовсім не факт. Далі. Ключові заяви Зеленського в інтерв'ю Fox News. Я вдячний Трампу та народу США за допомогу. Ви допомогли нам вижити. Бачимо, що на відміну від українців, які виступають в соціальних мережах, неадекватно, максимально неадекватно, Зеленський все одно, знаєте, він оцю межу адекватності тримає, і, як на мене, це максимально добре. Бо коли я заходжу в український твіттер і бачу там пости про поганого Трампа, про поганих американців, то мені здається, що це вже трошки русифікація пішла, да? Бо в Рашці завжди у всьому винні злі американці. От. І в нас в Україні, в принципі, вже то саме починає відбуватись, і це насправді дуже страшно. Далі. Я поважаю президента та громадян США, але ви маєте розуміти позицію України та її громадян, тому що ми партнери. Далі. Україна готова підписати угоду щодо мінералів, але цього недостатньо. Ніхто не хоче більше закінчення війни, ніж українці. Це рішення може ухвалити лише народ України. Це Зеленський про свою відставку. Якщо його захочуть прибрати з поста президента України, але, з іншої сторони, ми також знаємо, що це фарс, бо ніхто такої можливості народу України не дає. І народ України не може прийняти таке рішення про його відставку. Ну, тому краще, я вважаю, взагалі про це не говорити, бо такої можливості просто немає. Її фізично не існує. Далі. Ми не проти угоди, але ми хочемо розуміти, яке місце гарантії безпеки займуть в ній. Це треба було говорити, я вважаю, не зараз, а це треба було говорити перед тим, як вони зібрались їхати і поїхали в Сполучені Штати на підписання цієї угоди. А перед тим побідоносно Шмигаль заявляв, що там просто супер вже умова, і якби Кабінет міністрів її схвалив. При цьому депутатам, до речі, Верховній Раді ніхто навіть і близько не показав, що там в тій угоді написано. Тому ми далі знаходимось в нерозумінні. Виключно Кабінет міністрів її бачив. Якось так. Далі. Зеленський шкодує, що його суперечка з Трампом та Венсом сталася публічно. Він просто не тримав себе в руках. Ну, Зеленський, в першу чергу, перебивав Трампа і так далі. Що стосується Трампа і Венса, вони робили абсолютно те ж саме. Але є одне велике але. Україні щось треба від Штатів, а не Штатам щось треба від України. Ну, це, мені здається, така, знаєте, основа основ. І Мені здається, я не дипломат, але мені здається, що дипломатія має виглядати трошки по-іншому, ніж просто після одного-двох незручних питань злітати з катушок і починати сваритися в прямому ефірі з президентом країни, в яку ти приїхав щось просити і про щось домовлятись. Ну, в кожного можуть бути свої думки, але між ура-патріотизмом і дипломатією є шалена прірва. І я надіюсь, що колись переважна частина українців, які хейтять зараз Трампа, вони це також зрозуміють. Далі. Нам потрібні гарантії безпеки. Найшвидший шлях – НАТО. Якщо не НАТО, добре, ніхто не тисне, тоді давайте будувати НАТО в Україні. Давайте будувати НАТО в Україні. Так, давайте почнемо його будувати з ТЦК. ТЦК – це буде основа НАТО українського, а все інше вже добудується, як то кажуть. Далі. Зеленський пояснив, через що виникла перепалка між Трампом та Венсом, ну і ним. Я не можу просто сказати українцям зупинитись, ніхто не зупиниться, тому що всі думають, що Путін завтра повернеться. Окей. Давайте повернемось зараз до цього, чому почалась перепалка. Давайте послухаємо.
Коли в США президент, віце-президент чи сенатори, великі політики, так? Коли вони кажуть, що Україна зруйнована, солдати тікають, вони не герої, загинув мільйон цивільних, президент – диктатор. Розумієте? Яка реакція? Це не про мене. Реакція така. Де дружба між Україною та США? Це відчуття, тому я не хочу втрачати наших чудових партнерів у США. І я просто сказав, що це не вперше. Казав по телефону, були інші розмови, зустрічі в Мюнхені.
Я просив Мюнхені.
Будьте коректні. Я хочу бути дуже ввічливим.
Тобто, з цифрами.
Тобто будьте точні, коли говорите про кількість, кожна людина важлива. Коли ви кажете про мільйон втрат, у нас їх немає.
Коли
Коли говорите про території, це не просто землі, а домівки і життя людей. Розумієте? Їхні батьки, матері, родичі, діди загинули в цій війні. Ніхто не хоче пробачати Путіна. Це не жарт, знаєте, і не казка. Це реальне життя. Ось що я сказав. І коли я казав це друзям багато разів, вони знову повторюють те саме. Тому я і кажу, що це недобре між партнерами і друзями.
Ну, власне, про що і говорили, що, знаєте, це те, що може проканати в Україні, і бачимо, що це проканує в Україні на внутрішню українську аудиторію. Це може проканати у Європі з впливом на європейців, бо, ну, європейцям, як не крути, вигідно те, що зараз відбувається, бо їм треба ослаблювати Росію і якби за допомогою України це дуже добре виходить. При цьому, щоб вони дуже сильно там напрягались, насправді, давайте по-чесному, щоб вони дуже сильно напрягались і щоб це якось впливало там напряму на життя їх і їх громадян, будь-якої країни Європи, будь-якої, то такого немає. Тому вони можуть далі писати по твіттерах: ми з Україною. А далі, коли кажуть, от Шольц, да, дуже хороший випадок. Шольц, канцлер Німеччини. Я з Україною, з Україною до кінця, до перемоги. Кажуть, Шольц, дай трошки таурусів, далекобійних ракет. Не дам, не дам, щоб не було ескалації. І так кожен. От приблизно так кожен поступає, виступає, тому, як на мене, це просто <clears throat> звичайне лицемірство. Більше я ніяк не можу це назвати. Те, що стосується таких заяв там Макрона, Шольца, інших великих гравців, які постійно кричать, що вони десь когось щось там підтримують, а коли підходить час підтримувати не в Твіттері, а в реальному житті, то десь ця підтримка дівається, на жаль. Так, далі. Зеленський відповів, чи може він відновити взаємини з Трампом після сьогоднішньої суперечки. І так, може. Так. Також його запитали, чи він думає, що ця ситуація в Білому домі була спланована. Він сказав, що не знає. Також він сказав, що він вдячний Трампу, що він хоче завершити війну, але Путін порушував припинення вогню 25 разів. Чим це має закінчитись? Якби те, що зараз відбувається, незрозуміло. І зараз відносини України та Сполучених Штатів, від яких залежить, власне, Україна на сьогоднішній день, на жаль, чи на щастя, я не знаю, думайте самі. Ці відносини знаходяться максимально в підвішеному стані. Так, далі. Марко Рубіо, який є державним секретарем Сполучених Штатів, заявив, що складається враження, що, можливо, Зеленський не хоче мирної угоди. Марко Рубіо вважає, що Зеленському слід вибачитись за зірвану зустріч сторін, після чого все пішло шкереберть. Мовляв, спосіб припинити війну – змусити РФ сісти за стіл переговорів. Натомість Трамп розуміє, що будь-які атаки на Путіна змушують його самого нападати і ображати Путіна, але за такої агресивної розмови ніхто не сяде за стіл переговорів. Так. Це активне підривання зусиль щодо досягнення миру викликає глибоке розчарування у всіх, хто брав участь в комунікаціях з ним напередодні цієї зустрічі. Я думаю, що ми марно втратили час для зустрічі після того, як вона закінчилась так, як закінчилась. Так. Держсекретар США також вважає, що Трамп не стане жертвою якоїсь фіктивної угоди, адже укладав їх все життя. Водночас дійти до мирної згоди, на думку Рубіо, все ж можливо, але якщо є навіть 1% шансу на мир, його потрібно використати. Це і намагається зробити Трамп. І далі пряма мова. Я можу сказати, що один європейський лідер сказав мені, що план полягає в тому, щоб війна тривала ще рік, а тоді Росія буде настільки ослаблена, що благатиме про мир. Це ще цілий рік вбивств, ще Рік смертей, ще рік руйнувань. І, до речі, на мою думку, це не дуже реалістичний план. Бо, ну, ось є як є. Далі. Сенатор Ліндсі Грем, який від 24 лютого 2022 року всеосяжно, цілком і повністю підтримував Україну, так, сказав, що Зеленський повинен вибачитись за те, що сталося. Як ви вважаєте, чи має Зеленський вибачитись за те, що сталося, чи ні? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Так, ну і Рубіо також це повторив, що Зеленський має вибачитись після сварки з Трампом, український президент перетворив зустріч на фіаско. Ви починаєте розуміти, що, можливо, Зеленський не хоче мирної угоди. Він каже, що так, але, можливо, ні, не хоче. І я думаю, що тут я утримуюсь від якихось там своїх думок з цього приводу. Я тільки вважаю одне, що у випадку, якщо, скажімо так, якщо не вдасться домовитись, ні зі Штатами, ні з ким, от взагалі, так, і настільки сильно багато українців виступає за те, щоб війна продовжувалась до якогось моменту, то треба розуміти, до якого, в який період реальний має це закінчитись. Говорити про те, що Росія розвалиться і не буде більше Росії, ну, давайте по-чесному, це інфантильно. Бо немає жодних гарантій, немає взагалі там жодних підстав вважати, що це станеться, так? Бо як мінімум Китай, Іран і так далі, вони не дозволять цьому зробитись. От. І тут питання в такому випадку, які гарантії мають бути гарантіями безпеки? Так? От Європа, наприклад, має взяти гарантії безпеки України на себе, і вони дуже потужно підтримують в Твіттері все, що зараз відбувається, так? Зеленського і так далі. От. Але чи роблять вони якісь реальні дії для того, щоб не продовжувати цю війну, а завершити цю війну, дати гарантії безпеки? Так? От сказати, да, підписуйте мирну угоду якусь там, яку не яку, а ми забезпечимо далі сталий мир. Як? Патрулюванням всього повітряного простору України, так? Максимальна кількість ПВО, яке тільки може бути, я не знаю, сотні тисяч миротворців якихось, багато грошей на відновлення і так далі. Європа може це зробити? Насправді може. Європа хоче це робити? Насправді не хоче. Це моя особиста думка. І якби давно вже зрозуміло, що вони грають на ослаблення Росії життями українців. Це моя думка, і так це зараз виглядає.